Сьогодні ми поговоримо про природні умови і населення давнього Єгипту. Насправді, нещодавно було дуже велике свято, це 200-річчя єгиптології. Справа в тому, що ті єгипетські ієрогліфи, які ви бачите на фоні, взагалі єгипетська писемність, довгий час не була нікому відомою. Люди не вміли читати ці таємні знаки. І ось у 19 столітті знайшлась людина, яка змогла їх розшифрувати, і велика кількість написів, які зберігаються там в єгипетських гробницях, на єгипетських папірусах, в різних інших місцях, вона стала читаємою. І через це єгипетську культуру ми стали знати набагато краще, оскільки якби не було цих текстів і ми б не могли їх читати, ми б не знали там 90% від того, що ми будемо проходити з вами в курсі Єгипту, тому що текст – це набагато цікавіше, ніж археологія. І розшифрував єгипетську писемність оцей юнак, якого звали Франсуа Шампольон. Яким чином це відбулося? Як можна взяти і мертвий язик, який нікому не відомий, розшифрувати? Тут вченим насправді дуже пощастило. Коли на початку 19 століття французький імператор Наполеон воював в Єгипті, вони неподалік поселення Розетта розкопали камінь, коли ж рили шанці. Шанці – це окоп російською мовою. І на цьому камені було зроблено один і той самий напис, але зроблений трьома мовами. Це давньогрецька. Давньогрецьку всі знали, читали, розуміли. Це єгипетські ієрогліфи, бачите там зверху, і єгипетська демотика. Демотика – це єгипетське спрощене письмо. І так, є текст, і є переклад тексту на якусь відому мову. Це ключ для того, щоб зрозуміти, яким чином можна розшифрувати якусь нам невідому мову, зокрема єгипетські ієрогліфи. І ще одним ключем стали ось ці речі, які ви бачите зараз на екрані. Це картуш. А картуш – це те, чим єгиптяни обводили імена правителів.
Можна сказати?
Да, можна.
В мене є книга, правда, вдома. В неї розшифровується більшість символів.
Цифри єгипетських. Ну, цифри там вони зображали.
Ні, букв.
А, літер. Ну, дивіться, справа в тому, що з єгипетською писемністю все складніше. А вони ж писали не тільки літерами. Літерами вони писали імена. Власне, те, що ви бачите на картушах, це обведені імена єгипетських правителів. Це Птолемеос і Клеопатра. Ну, насправді вони не всі голосні писали, як потім стало відомо. Ось, і там взагалі все було складно, тому єгипетську мову довгий час ніхто не міг розшифрувати. Але все одно, дивіться, П, Т, О пропущено, тому що голосні вони не завжди писали, С, Л, ну далі Птолемос, Це М, Це О і Це С. Ну і дивіться, це можна перевірити по другій карточці. А тут написано Клеопатра. К, знову Л, пам'ятаєте, якось Птолемеос, Л, тут Клеопатра. Кле, Є, да, мабуть, П, А, Тра, Клеопатра. І грецькою мовою, звичайно, там було закінчення «іс», тому там якось інакше воно писало. Я не буду точно писати, тому що я не володію єгипетською, на жаль, але все одно принцип, я думаю, вам зрозумілий. Звичайно, більшість слів єгипетських в єгипетській мові вони не зображувалися так. Вони зображувалися часто, що ієрогліф значить ціле слово. А так вони записували тільки імена, тому що неможливо намалювати людину. І вони брали перші літери кожного слова, ну і, власне, їх малювали. Ось якби я хотів таким чином зобразити ім'я Марка, наприклад, я б намалював, не знаю, там, мікрохвильовку, потім арбуз, а потім, там, не знаю, рибу, і далі була би там К, наприклад, К... Що на К в нас може бути? Корзинка якась. Да, корзинка. І я б ось такими малюнками намалював ім'я Марка, оскільки перша літера кожного малюнку значила б одну з літер його імені. Приблизно такий самий принцип ось тут у картушах. А це був ключ. Потім, звичайно, була дуже велика кропітка робота по розшифровці іншого. Шампольон знав мови живих єгиптян. Там є такий народ, який називається копти. І копти, вони розмовляли на мові, яка була близькою до єгипетської мови, хоча, звичайно, там в Єгипті сучасні араби розмовляють арабською, тим не менше, там певні філологічні риси можна було запозичити. Ну і Шампольон зробив таку титанічну філологічну роботу, і багато вчених після нього це продовжило. Власне, в вересні виповнилося рівно 200 років, як Шампольон розшифрував єгипетську писемність, і через це ми маємо ось таку чудову науку єгиптологія. Дата розшифровки писемності вважається початком існування єгиптології. Так, цим більш-менш розібралися. Чому ми так багато знаємо про Єгипет, тепер вам відомо. Далі переходимо, власне, до нашої теми – географічне положення Єгипту. Ви бачите тут
А можно сказать,
питання можна дещо?
когда нашли там вроде, ну, пещеру, это, ну, гробницу Тутанхамона или фараона, то потом, когда все нашли ее, на этой экспедиции, кто ее искал, ну, умерли.
Умер. Такое бывает, когда сохраняются в гробницах какие-то старые болезни, и люди, в общем, заражаются ими, поэтому, да, это бывает иногда опасно. Итак, повертаємося до географічного положення давнього Єгипту. Вся єгипетська цивілізація будувалася навколо річки Ніл. Це взагалі головне, що ви маєте знати про Єгипет. Ніл – це одна з найбільших річок у світі, насправді. Вона там тече з півдня на північ, це теж дуже рідко буває, і впадає в Середземне море. Впадаючи в Середземне море, вона утворює так звану дельту. Це греки назвали цей трикутник дельтою, тому що це дуже їм нагадувало грецьку літеру дельту, Д. Мені минулого року казали, що дельта – це штам коронавірусу, зараз це не актуально, але дельта, да, це літера грецького алфавіту. І, власне, річка Ніл, вона має певні такі сезони. Вона розливається в певний період, і завдяки цим розливам вона розповсюджує на велику територію певний мул, який є дуже гарним добривом. Якщо хтось з вас там займається землеробством десь на дачі, ви знаєте, що щоб земля родила добре, її потрібно чимось удобрювати. І Ніл мав в воді дуже багато такого мулу, який розливався, і земля ставала набагато більш плодючою після цих розливів. І, власне, все життя давніх єгиптян, воно концентрувалося навколо цих розливів Нілу. В них, на відміну від нас, було не 4 сезони, не 4 пори року, а 3 сезони. Перший сезон – це шему, сухість, суховії, засуха, спека. Потім ахет, розлив, коли Ніл розливається і вода піднімається аж на 7 метрів, земля зволожується. І потім перт, сходи – це період, коли вони збирають врожай і займаються обробкою землі на наступний рік. Тому що, щоб збільшити площу посівів, потрібно було постійно рити канали, щоб Ніл коли розливався, він розливав свою воду як на умога на більшу територію. Звичайно, це була дуже важка праця. Одна людина і навіть община не могла самостійно виконувати цю важку роботу. Тому єгиптяни, зробили державу. Пам'ятаєте, ми на одному з минулих уроків говорили про теорію виникнення держави, говорили, що там договірна, класова і так далі. Є ще одна теорія, яка називається іригаційна. Від слова іригація, що буквально значить створення певних споруд з водою. Єгиптяни створили державу, тому що займатися іригацією, займатися створенням великої системи каналів можна було лише з якоюсь великою-великою потужною організацією, якою, власне, і була держава.
Власне, жителі Єгипту називали себе чорною землею, тому що земля в них була плодюча і чорна, майже як наш чорнозем, ну а себе, відповідно, жителями цієї чорної землі. Назва Єгипет – це грецька назва, єгиптяни себе не називали єгиптянами, а вони називали себе жителі чорної землі, буквально в перекладі. А єгиптянами назвали їх греки, тому що греки познайомилися з містом Мемфіс, який єгипетською називався Хігупта, і їм це нагадало Агюптос, і потім всі інші народи, які дізнавалися про єгиптян від греків, також називали його там Агюптос, Іджипт і далі. Ви бачите реконструкцію типового поселення єгиптян. Бачите, що будинки вони намагалися будувати зверху на пагорбі, для того, щоб Ніл, коли буде розливатися, щоб він ці будинки не рушив. А внизу якраз поля, щоб знову ж таки їх краще зволожувати і давати їм набагато більше плодючих якихось елементів. Звичайно, у єгиптян був бог Нілу, це наслідок фактично, да, анімізму, однієї з первісних вірувань, коли всі явища природи наділювалися душею. Звичайно, у єгиптян Ніл також обожествлявся, бога Нілу звали Хапі, ну і він був схожий трішки на аватара, да, як ви можете побачити, ну, оскільки вода синя, і бог, відповідно, також мав бути синій. Ну і він був одним з головних, звичайно, богів давнього Єгипту. Тепер трішки поговоримо про єгипетські технології. Те, що ви бачите зараз на екрані, це називається шадуф. А шадуф – це знаряддя, засіб, за допомогою якого піднімали воду з річки до інших якихось резервуарів, а потім у канали. Насосів не було, і це був єдиний спосіб фактично перекачувати воду. Дуже важка праця. Я насправді не уявляю, якими зусиллями потрібно було це все робити на спеці, на спекотному сонці, сидіти, стояти і ось вверх-вниз піднімати цей механізм. Звичайно, механізм дуже сильно фізичну частину праці зменшував, але все одно це, вочевидь, було дуже і дуже важко. Шадуф, технологія була такою: шкіряне відро, ось жердинка, далі шматок глини або інший груз для того, щоб він піднімав цю жердинку тоді, коли потрібно. Ну і, звичайно, ця система рычагів, вона зменшувала фізичне навантаження, це мало працювати. Запишіть, будь ласка, шадуф, пристосування для підйому води в Давньому Єгипті. Ось те, що тут червоним рожевим виділено на екрані, випишіть, будь ласка, собі це до зошиту. Тут ви можете побачити на практиці, як працювали ці канали. Ви бачите, що це рилося все вручну, тоді не було ніяких там екскаваторів, все це робили звичайні єгиптяни лопатами, але це було необхідно для того, щоб харчуватися.
Звичайно, житла більш багатих людей відрізнялися від жител бідних. Єгипет був вже абсолютно там античною державою в цьому сенсі, що там було розшарування на багатих і бідних, були класи, були фараони, вельможі, які керували великою кількістю простих людей. І, звичайно, їх життя дуже сильно відрізнялося один від одного. Ось, на цьому ми сьогодні завершимо і перейдемо до опитування.